Як українські січові стрільці розгромили російські війська у Карпатах? Із цього приводу щороку на місці боїв проводять панахиду за українськими воїнами, які загинули, зупиняючи наступ російських окупантів. 3 травня була річниця героїчної перемоги українських січових стрільців у битві на горі Маківка. Бої за гору Маківку відбувалися під час Першої світової війни на Східному фронті в Карпатах між підрозділами австро-угорських та російських військ. У складі 55-ї австро-угорської піхотної дивізії, яка тримала оборону Маківки, воювало 800 українських січових стрільців. Цей легіон, створений на початку війни, був укомплектований українцями з Галичини. Найзапекліша боротьба за гору Маківку тривала з 29 квітня до 2 травня 1915 року. Австрійські частини відступали під натиском російських військ, які зайняли половину гори. Протягом 4 днів українські січові стрільці вистояли під натиском російських військ і зуміли втримати позиції. У результаті героїчної оборони Маківки повністю зірвались стратегічні плани російського командування. Внаслідок великих втрат російські війська не змогли продовжити наступ. Через тиждень змушені були поспішно відступати перед австрійськими підрозділами, що підійшли. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.